Всім привіт! Дніпро на проводі. Давно мене не було, але прийшов час е, зріз... готувати наші крупнолисткові гортензії до зимівлі. Е, Я мешкаю в місті Дніпро, зима в нас не дуже люта, але крупнолисткові гортензії я обов'язково готую до зими. Спершу я обрізаю листячко, а потім я їх укриваю. Це відео я записала спеціально для тих, хто не знає, можливо, як це робиться. Тому що не всі ми готові до зими зі своїми квітками. Не у всіх вони є і не всі знають, що робити. Відео, можливо, трошечки затягнуте, але кому буде інтересно, будь ласка, ставте лайки, вподобайки і будемо дивитися моє відео.
Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні у мене в планах зрізання листочків з крупнолисткової гортензії. Той, хто вирощує крупнолисткові гортензії, той, звичайно, знає, що крупнолисткова гортензія, майже більша частина сортів вкриваються на зиму для того, щоб наша крупнолисткова гортензія викинула нам квітконоси, а квітує наша крупнолисткова гортензія на квітконосах прошлого року. Значить, наша задача зберегти оці наші брунічки, які закладалися в цьому році, щоб вони процвіли в слідуючому. На що я буду зрізати листочки? Так як вони молоденькі, ми даємо шанс швидше задерев'яніти і гарненько піти в зиму. Бачите, вона зелененька, молодесенька. І вона може, звісно, звичайно, дуже підмерзнути, як укривавши, так і не вкривавши. Он у нас задерев'яніле, а це все, все нарости сьогоднішнього, цього року. Він молоденький, зелененький, і він нам треба, щоб чим скоріше, тим краще, він нам задерев'янів. Крупнолисткову гортензію ми не зрізаємо, тому що вона, опять же, квітне на пагонах прошлого року, і ми повинні її зберегти. У нас дуже-дуже багато брунючок, оце все задатки наших квіточок на слідуючий двадцять п'ятий рочок. Тому я зрізаю тільки листочки, зрізаю дуже обережно, отак ми робимо, максимально близько до брунічки, зберігаємо наші бруньочечки гарненькі. І потім, коли вже будемо чекати морозів, будемо їх вкривати агроволокном, мішками, сіном, корою, хто як це робить. Так що моя задача сьогодні максимально, як змога більше обрізати листочків, щоб ще раз Поскоріше наша крупнолисткова гортензія задерев'яніла. Я все обріжу, пройдуся ще по е, листу монофосфатом калія. Це також дасть нам шанс швидше задерев'яніть. Отут я два кущики вже обрізала. Ну от, моя така задача. Не зрізаємо верхушечки, ні в коїм разі. Ми зрізаємо тільки листочки. Отак, отак, акуратно. Не ламаємо, не дерем, не отак, не зриваємо, не, от, да, навіть отак, ну, не ламайте, тому що є шанс загубити нашу брунічку, а ми її повинні зберегти. Так що, хто не знає, будь ласочка, подивіться на свої крупнолисткові гортензії. Якщо вони у вас задерев'яніли, то можете не трогати, чекати, поки вона сама скине лист. А в мене вони зелені, хоча Дніпро у нас, звісно, вже йдуть холода. І я хочу їм допомогти. Роботи, звісно, в мене другої повно, але тут треба також допомогти швидше задерев'яніти нашим крупнолистковим гортензіям. Так, ну що, остались тут одні скелетики. Так, оце, бачите, що у нас пооставалося. Тут у мене трошечки, ну і тут я всі обірвала. Полишались у нас от такі скелети, щоб ви бачили. Ніде брунічки ми не погризли, не порізали. Все лишилось, звісно, тепер бардачок з листям. Ну, я так листя і лишу. Тепер любе осіннє добриво, монофосфат калія, чистий лист осінній, що знайдете. Можна пролити, можна пропшикати по листу. Читайте обов'язково, як що удобрювати. І все, і наші гортензії крупнолисткові готові до зимівлі. І потім, коли вже прийде час, будемо дивитися прогноз синоптиків, будемо їх потихесеньку вкривати. Саме це в мене синій птах. Уже починає червоніти листочок. Бачите, вона в мене навіть зібралася квітнути. Я так до сих пор і не розумію. Вона в мене ремонтантна або не ремонтантна. Ну, оце новий в мене побіг. І оце, бачите, попереду зима, вона планує в мене квітнути. Ну, пообрізаю оце, щоб швидше воно задерев'яніло. Листочки підуть на утеплення її ж. Потім буду вкривати трошки пізніше. Ну, це вона, вона мені видала в цьому році отакі десь, ну, майже метрові пагони. Всю мелочь я вирізала. Он Поклала у водичку, ну, вже черенкувати взиму ніхто не буде. Ось у мене на сьогодні роботи багато, треба по максимуму листочки обрізати. Ця в мене Red Baron навіть не планує красніти. Стоїть зелена, аж смарагдова, гарнюща. Може, оці не буду ще обрізати, але оцю мінливу, як вона називається, хамелеон, також планую обрізати. Так, отаке в нас лишилося з моєї синьої пташечки. Потім зв'яжу, ще замульчую корою, отаким може. Ну, не сьогодні так точно, це ще постоїть, посохне. І потім надіну на неї біле агроволокно, а зверху мішечок надіну. Це в мене Runaway Bride, наречена втікачка. Також он бубочки одну десь точно випустила, ще одну. Ну, її я не знаю. Обрізати, мабуть, не буду. Дочекаюсь, поки вона сама лист скине, але вона буде в мене зимувати у підвалі. У погребі, майже, скажімо так. Хата в нас отака, недостроєна, нічого воно не отаплюється, ми тут не живемо. Це в нас як дачка воно виходить. І буде вона там у мене у погребі зимувати. Так, ну отак я листочки залишу. Вони трошки ще підсохнуть. Побачимо. У мене ще отут є кущик. От представте, садили, купляли обидві однакові. Ось і ось. От, обидві посаджені однаково, в один день куплені, в один день посаджені. От оця в мене, що я їй тільки не роблю. Так же само і кормлю, так же само і піддобрюю. І оце вона сидить нещастя, а оця пхне за двоїх. Ну, я поки її не вириваю, дам ще їй в слідуючому році шанс. Ну, дивлюся, що щось їй поганенько тут. Вже викапувала, дивилася, хруща там нема. Там посаджений, була посаджена з ініціатором, шарик такий від хруща. Не знаю, що їй треба. Та там в мене сидить тихесенько і не туди, і не сюди. Так, все, з цим ми закінчили. Тут смарагдики почеренковані, вже майже такі гарненькі, величенькі. Трошечки лаванди, фантомчик почеренкований, висаджений. Оце мої хакура нішики, також сама черенкувала.
Вирощую чотири штучки. От такий в мене малесенький тут череночник. Можна так сказати, задумався як череночник, а зараз тут у мене все, все одразу росте. Тут у мене така діляночка буквою раз, буквою П. Отут піончики ми садили. Кора, звісно, така величенна, ну зато вона є. От, дивіться, тільки убрала клійонку. Клійонка була в мене тут майже півроку. Посадила все, була чистенна земля. Все, клійонку убрала. Два-три тижні, все, погнав, погнав бур'ян рости. Я не знаю, як люди засипають все корою з агроволокном, без агроволокна. Но мені, мабуть, тут опять треба прополоть в саме ближайшее время. Та буду я накривати агроволокном, засипати корою. Бо тут бур'янів, дивіться, маляпусик скільки. Це треба срочно засипати все. Тут он випалила, поки ще нічого нема, але теж думаю, що туди-сюди і з таким теплом знову наростуть бур'янчики. Ага, ось ось ще в мене тут захована крупнолисткова красна, її теж обріжу. Тут у мене волотиста, ренсам. Ось ренсам манюнька. Ну, якось так.